Думки ефірні. Два приниження одразу. А як вам така ідея? Гівнокитайці дають хабарі на самому високому рівні, купують акції української Мотор Січ, вже вважають себе виробником авіадвигунів, які ні від кого не залежать в світі. Знаємо про їхній пунктик на випадок морської блокади з боку США. Вже збираються щось там робити, перевозити все обладнання, архіви, креслення до того Чунціна, де начебто створили спільне підприємство, а насправді побудували копію українського заводу. Той запорізький чорт, головний акціонер з начосом, який отримав з цього персональний зиск і перерахував його на болота. Сидить в СІЗО, без руських сосок і грошей, США стали дибки. І тут до гівнокитаю доходить, що судами справу не виправиш. І він вирішує спровокувати упиря на цю війну, пообіцявши підтримку і результат. Як покарання для норовливої України. Бо дві образи одразу, від Литви зокрема, вже витримати не може. До того ж Оркостану, у випадку перемоги, залишився б тільки геноцид, вкрадене зерно та металолом. А Південмаш та Мотор Січ заговорили б гівнокитайською.